Ось так в одинадцятому столітті виглядав Київ. У центрі стояли князівські палаци і храми, а на Подолі були торгові площі. У Києві проживало п'ятдесят тисяч містян. Це вдвічі більше, ніж на той час було, наприклад, у Лондоні. На околицях росли дрімучі ліси, тому не тільки від ворогів, але й від диких звірів навколо міста була зведена оборонна стіна. Князем тоді був Володимир Великий. Завдяки йому Київ став справжнім середньовічним мегаполісом. А ще саме він хрестив Київську Русь. Володимир міг обирати іслам Сходу чи християнство Європи, і він обрав Європу. Тож іще тисячу років тому Україна вже робила свій європейський вибір. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш symbol.